Сьогодні в Печерському суду вперше було достовірно доведено, що прокуратура та Д Б Р застосовують стосовно мене статті як Кримінального кодексу, так і Кримінального процесуального кодексу, які були прийняті набагато пізніше навіть мого затримання. Відповідно до статті п'ятдесят восьмої Конституції України це є незаконно, закон зворотньої сили немає. Те, що відбувається в наших судах, це правове свавілля. Я прошу, я звертаюся до всіх міжнародних партнерів, до всіх міжнародних організацій розібратися з тією ситуацією, що відбувається в Україні в системі судочинства. Це вже не просто правове свавілля, це вже ну, якийсь тридцять сьомий рік, коли е, саджали виключно за якимось наклепами. Тому е, те, що відбувається, воно має знайти яку, я, якусь відповідь. Суддя свідомо зайшла на триста сімдесят п'яту статтю Кримінального кодексу та винесла завідомо неправомірну ухвалу, нехтуючи всіма доводами, нехтуючи всіма доказами, нехтуючи всіма нормами права як українського, так і міжнародного. Я вважаю, що, ну, напевно, прийшов вже той час, коли треба нам пошукати в інтернеті та подивитися ті переписки, які мною були давним-давно анонсовані, та подивитися, що відбувалося, як відбувалося на початку війни, хто які команди віддавав, що, від, що відбувалося. Ті тринадцять томів, три з половиною тисячі документів, які ми передали до прокуратури, вони намагаються зараз затягнути виключно на суд першої інстанції. І е, проводять такі панорамні заслухування в суді виключно з однією метою – просто утримувати мене під вартою. Це, ну, ну, це така ганьба, яка е, я, напевно, не бачив такої за все своє життя. І, і е, судова система в Україні, вона не те, що прогнила, вона повністю використовується політичною владою для е, виконання політичних замовлень. Спростовано все, від першого до останнього слова. Надані всі документи, надані всі матеріали, відео, фото, аудіо, які повністю спростовують все, що накрутили Д Б Р та Генеральна прокуратура. Тому е, я е, вважаю, що необхідно вже неупередженому глядачу дивитися е, і ті матеріали, котрі будуть з'являтися в інтернеті, для того, щоб виносити свої рішення по тим чи іншим подіям, по тим чи іншим людям, по тим чи іншим керівникам. Тому що е, фактично засилля російської агентури в правлячих е, колах і в, як в центральній владі, так і в регіональних е, наших підрозділах і структурах, воно вже перевищило всі розумні і нерозумні межі. Дуже дякую всім за увагу, дуже дякую всім за підтримку. Ми все одно переможемо, ніхто зупинятися не буде. Я дуже сподіваюся на підтримку е, наших партнерів, які е, бачать і розуміють, що відбувається у нас в Україні, розуміють, що ну, далі так продовжуватись не може. Це не поодинокий випадок, коли е, завідомо притягують до кримінальної відповідальності під будь-якими видуманими приводами патріотів, військовослужбовців і тих людей, хто стали на захист нашої України. Всім дякую, до перемоги.